Посади дерево, побудуй дім і подаруй життя дитині. Кожен з нас, напевно, чув таку фразу ще з маличку. Але наш сьогоднішній герой прийняв це занадто близько і випадково став батьком близько тисячі дітей. Чи не випадково? А мене звати Орест Мурій. Тут на каналі ми говоримо про культи, секти, різних фріків та злочинців. Тому беріть собі кавун чи диню і погнали. Нашого сьогоднішнього героя звуть Джонатан Джейкоб Майер, але також його називають нідерландським серійним донором сперми. В світі існує дуже багато шахраїв, але цей хлопець, ну, виводить темки на зовсім інший рівень. Джонатан Майер – це людина, яка вміє використовувати різні псевдоніми. Він і Джейкоб, і Руд, і Уолтер, і Мартін. Він представляє себе взагалі духовним вчителем і активно веде YouTube, де ділиться думками про все на світі. Від криптовалют до дієти з сирим м'ясом. А ще він вважає, що робить людству величезну послугу. Джонатан Джейкоб – це сорокаоднорічний голландський музикант, який, можливо, просто зробив добрий і щедрий вчинок, коли вперше почав здавати свою сперму, щоб допомогти батькам, які сподіваються побачити диво народження власної дитини, але, на жаль, в них це не виходить. Але ж ця надзвичайна щедрість звичайної людини стає моторошною і дивною звичкою. І де, власне, і є ця грань між моторошним і незаконним. Нещодавно проти Майера був поданий позов DonorKind Foundation. Це нідерландська організація, яка захищає інтереси дітей, які зачаті донорами, їхніх батьків і майбутніх батьків. У позові стверджувалось, що Майер зізнався, що став батьком понад п'ятсот п'ятдесят дітей завдяки своїй плідній діяльності. Реальне число дітей від цього чоловіка, ймовірно, навіть вісімсот, а то й тисяча людей. Позов теж виходить і на інший юридичний рівень, де стверджує, що Майер завдав ще відчутної шкоди через підвищений ризик інцесту та змішання крові. Він рецидивіст, який свідомо запліднив величезну кількість жінок і не збирався зупинятися. Ще в дві тисячі сімнадцятому році, після кількох скарг, Міністерство охорони здоров'я Нідерландів знайшло щонайменше сто два нащадки Майера в результаті його такого щедрого пожертвування через декілька клінік. Це сталося, незважаючи на те, що Майер уклав угоду з кожною клінікою, яка призивала його співпрацювати, не співпрацювати з іншими клініками, але щось пішло не так. Тож, зважаючи на те, що його Пожертви перевищували встановлені професійні обмеження не більше ніж двадцять п'ять народжених дітей. В результаті голландські клініки внесли Майера в чорний список. А тепер давайте розбиратися в тому, як це сталося і які наслідки це привело. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ванеса Ван Айрек, це тридцятичотирьохрічна жінка з Нідерландів, вирішила народити дитину як мати-одиначка. Зіштовхнувшись з високими витратами на клініки, клініки цієї репродуктивної допомоги, вона звернулася до Desire for a Child. Це така онлайн-платформа, яка з'єднує донорів з клієнтами. Там вона знайшла Джонатана Майера, чарівного кандидата з блакитними очима та кучерявим світлим волоссям. Коли вони з ним розмовляли, він здавався їм таким ніжним, уважним, добрим, щирим. Це по її там спогадах. Вона за-, він захоплювався музикою, мав такий вдумливий, розумний погляд на життя. І після місяця спілкування Ван Айрек з Майером, якому тоді вже було приблизно тридцять років, домовилися про зустріч на центральному вокзалі Гаги. Він переніс свою сперму, а вона компенсувала йому сто шістдесят п'ять євро плюс дорожні витрати. До речі, щоб стати спонсором мого каналу і отримати доступ до ексклюзивних відео, потрібно не сто шістдесят п'ять євро, а всього лиш десять гривень на місяць. А всі деталі я залишу в випуску. Через кілька місяців у неї народилася дочка, її перша дитина. І, за словами Майера, це вже була його восьма дитина. Тим часом Ван Айрек до дві тисячі сімнадцятого знову звернулася до Майера за ще однією дитиною. Вона завагітніла, народила хлопчика і була дуже щаслива, аж поки не дізналася тривожні новини. Через Фейсбук вона зв'язалася з іншою матір'ю-одиначкою, яка також користувалася послугами Майера як донора. Цей контакт став відправною точкою до того, що в дві тисячі сімнадцятому році Міністерство охорони здоров'я, соціального забезпечення та спорту Нідерландів розслід-, почало розслідувати справу Майера за те, що він став батьком понад щонайменше сто двох дітей через різні репродуктивні клініки. Якщо взяти до уваги ще його оці от приватні такі онлайн-донорства, які можна назвати пожертвами, тому що він це робив нібито як безкоштовно, то ця кількість може бути величезною. Нідерланди – невелика країна з населенням сімнадцять мільйонів людей. І вони мають яку унікальну проблему. Чим більше в популяції невідомих зведених братів та сестер, тим винш-, вищий шанс, що вони можуть випадково зустрітися і мати спільних дітей, що збільшує ризик генетичних проблем. Це відкрито змусило Ван Ейрек глибоко занепокоїтись тим, як пояснити своїм власним дітям можливість мати сотні братів і сестер. В деяких частинах Голландії Майер створив так багато схожих дітей, які мають світле, кучеряве волосся, оці такі пронизливі блакитні очі, що їхні матері випадково стикаються одна з одною і все розуміють одразу без слів. Незалежно від того, чи є вони в одному садочку, чи в одному там офісі, чи районі, вони усвідомлюють, що ці діти мають одного тата. Тоді, коли побачать, як вони, власне, граються разом чи порівнюють фотографії, і це одразу всіх шокує. Я, до речі, ще знімав на каналі відео про трьох однакових близнюків, які випадково зустрілися лише в той момент, коли поступали до університету. А ось ці випадки зустрічей нібито сотень братів і сестер не могли пройти, ну, безслідно, тому вже в якийсь момент йому було вже заборонено ставати донором для клінік. Але наш герой не здавався. Незважаючи на загальнонаціональну клінічну заборону, Майер продовжував донорство в численних банках в інших країнах, а також шляхом приватних оцих донорств, безпосередньо реципієнтам. Маю на увазі людям, які відчайдушно, ну, там, намагалися завести дитину, але, мабуть, в них бракувало коштів, тому вони користувалися цими там додатками чи, можливо, десь шукали там, не знаю, на Фейсбуці. Тож, в результаті ми маємо дуже багато дітей зі зведеними братами та сестрами, їх щасливих до якогось часу батьків і одного амбітного альфа-батю, який, здавалося, мріяв збільшити кількість своїх нащадків ще в тисячі разів. В деяких своїх відео на YOUTUBE Майер наголошував на тому, що є християнином і дуже шанує Біблію, яка вчить допомагати людям і не просити це нічого взамін. Тож, свої дії він сприймав виключно як допомогу всьому людству і не бачив в цьому нічого дивного. А люди в Нідерландах зараз такі: дуже дякую, дуже помогло. Він сказав, що щасливий допомагати тим, кому пощастило менше, ніж йому самому. Також він радів, що має контакти з родинами, яких врятував, що свідчить про те, що чоловік реально навідувався в гості до батьків та дітей, яких допоміг зачати. І достеменно відомо, що в деяких країнах діти мають повне право дізнатися, що хто був їхнім донором та навіть познайомитися з ним. Тож Майер обожнював бачитися зі своїми нащадками і описував все це як просту духовну нагороду, без бажання отримати щось матеріальне, що не пасувало би його образу такого праведного рятівника християнина. Звісно, прийнявши рішення займатися своєрідною благодійністю, ну, люди отримують не просто вдячність майбутніх батьків та духовний спокій, але й фінансову винагороду. Проте сам супербатя завжди стверджував, що ніколи не заробляв багато на своїх оцих донорствах і діяв завжди виключно з морального натхнення допомагати. Справа Майера могла би квітнути і надалі, але знову виповзла на широкий загал після ситуації з жінкою на ім'я Ава, яка стала його черговою жертвою І не покидала спроби притягнути чоловіка до відповідальності, чи хоча б зупинити його нескінченне батьківство. Ава описувала своє рішення стати матір'ю-одиначкою у тридцять три роки як зважене та продумане. Вона вирішила безпосередньо знайти донора власноруч, адже черги в поліклініках тривали кілька років. А також, за іронією долі, вона була стурбована скандалами, які пов'язані з клініками народжуваності. Після гучного випадку, коли лікар-обманщик використовував власну сперму для запліднення пацієнток, Ава вирішила шукати донора тільки власноруч і влаштувати йому багато етапів перевірок. Вона прагнула, щоб її дитина могла знати, хто був донором, і в майбутньому мати можливість, ну, спілкуватися з ним за бажанням. Ну, чесно кажучи, така доволі неоднозначна історія. Уявіть, що ви знаєте, хто ваш там батько, але так само ви розумієте, що він, ну, просто умовно донор, і ви не можете з ним поспілкуватися як з батьком. Тільки іноді ви там можете зустрічатися, але він не ваш батько, хоча він ваш батько. Отже, виписавши всі необхідні критерії, Ава зареєструвалася на веб-сайті One Wish. І невдовзі жінка отримала повідомлення від Джейкоба Майера. Він писав їй, що його історія оцих донорств привела до десяти дітей за десять років. В своєму листі чоловік запевнив, що він є прихильником стратегії та цінностей не ставати батьком більше двадцяти-двадцяти п'яти дітей загалом. Майер дуже переконливо та красиво розписував, що для нього дуже важливо, щоб всі його нащадки точно знали, хто він, і щоб вони мали можливість з ним спілкуватися, бачитися, а також проводити час. Тож, після нетривалого листування Ава вирішила, що він підходить. Далі, після домашнього запліднення, Ава завагітніла і в дві тисячі вісімнадцятому році народила сина. Радості жінки не було меж. Вона щаслива, виховувала та доглядала своє маля. Але вже приблизно через рік вона дізнається правду про Джонатана Майера. Жінці стало відомо, що він неодноразово брехав їй і фактично був масовим донором ледь не всесвітнього масштабу. Ава сварилася, якщо це можна так назвати, і не давала йому спуску у WhatsApp, де він зрештою зізнався у своїй брехні, а також сказав, що інші донори теж бувають нечесні щодо кількості своїх нащадків. То в чому ж шкода ось цього масового донорства і чому це настільки серйозно? Чому чисельні донорства Майера можуть мати катастрофічні наслідки для людства? І чому подібні історії небезпечні? Справа в тому, що така величезна кількість нащадків сприяє кровозмішанню, інцесту і негативним психосоціальним наслідкам і багатьом іншим проблемам, які не мали б відбуватися в сучасному світі. Достеменно відомо, що велика кількість потомства на одного донора є шкідливою та забороненою. Наукова література буквально вказує, що відповідальний і крайній Ліміт донорства сперми становить не більше десяти сімей на одного донора. Але наш герой знехтував правилами, за що й отримав скарги. В літературі також часто зазнається, що ризик для майбутніх поколінь залишається. З огляду на те, що нащадки Майера можуть мимоволі одружитися зі своїми двоюрідними братами, дядьками, тітками і народять дітей, які будуть мати проблеми зі здоров'ям. І якщо вони ще й дізнаються правду про своє походження, вони ще можуть отримати жахливі психологічні травми. В отих скаргах на нього не вимагалося покарання за його аферу. Позивач не хотів, щоб злодій провів там роки у в'язниці. Не просили його також і відшкодовувати збитки, завдані ним. Замість цього була досить справедлива вимога, щоб Майеру було абсолютно заборонено робити оці донорства новим потенційним, потенційним батькам. І щоб він надав список клінік, яким він вже зробив свої щедрі пожертви. І найголовніше, шахрай мав написати в ці клініки з проханням знищити всі зразки, що там зберігалися. Слід зазначити, що Джонатан не мав своїх законних дітей. Тобто в цього чоловіка немає дітей, яких він виховує. Якщо подивитися на його Фейсбук, він багато подорожує, позиціонує себе як просвітлений ментор, любить там сироїдення, духовність та Біблію. А ще він точно переживає за вишки п'ять джі. По-любому. І, напевно, багато кого здивує цей факт, але цей чувак абсолютно не відчуває, що те, що він робить, є неправильним. Він відчуває, що він ніби робить подарунок суспільству, людям і цілій планеті, рятуючи націю і все людство. В своїх же відео він сам казав, що розглядати це як підробіток або спосіб заробітку несправедливо і морально неправильно. Також досить неоднозначно відкликався про інших донорів, які просили гроші за свої послуги, наголошуючи, що він борець за справедливість і за мораль. Тому такі ниці вчинки – це проблеми самих інших донорів, а не його. Станом на зараз існує близько тисячі дітей, які є зведеними братами і сестрами. Його найстаршій дитині шістнадцять, а наймолодшій приблизно три. І наступна історія про ще одну жінку на ім'я Лаура, яка стала черговою жертвою супербаті афериста. Лаура отримала сперму з датського банку, який запевнив її, що він суворо дотримується встановлених урядом обмежень. Звичайно, Майер збрехав банку про свої попередні донорства, і йому вкотре вдалося обвести лікарів навколо пальця. Вже після народження довгоочікуваної дитини Лаура дізналася, що її новонароджений, ймовірно, має понад вісімсот зведених братів і сестер. У своїй майбутній скарзі мати також описала погрози Майера, в яких він стверджував, що якщо хтось із батьків поставить під сумнів чи розкритикує його оці донорства, він перерве будь-який зв'язок з батьками та з дитиною.
А що ще ми можемо дізнатися про Джонатана Майера? Хто він такий, окрім того, що став батьком такої величезної кількості дітей? Достеменно невідомо, який бізнес або зайнятість він має, окрім того, що він просто донор сперми. За його плечима немає нічого, що стосується того, що він робив би по життю. І наголошую, своїх дітей в нього також немає. Невідомо, чи він насправді не зацікавлений мати власних дітей, чи він просто так хоче дарувати дітей іншим людям. Але через свої дії він відчуває себе ніби рятівником цілого людства. Але люди, яким він став донором, на жаль, це так не сприймають. Про масові донорство Майера вперше стало відомо у дві тисячі сімнадцятому році. Йому заборонили робити їх в голландських клініках репродукції, де він вже став батьком понад сотні дітей. Однак він продовжував донорство в інших країнах, зокрема в датському банку Кріос. А той же працює на міжнародному рівні і робить це ще досі. Пан Майер також продовжує пропонувати себе в якості донора особисто на різних тематичних сайтах та порталах, підбираючи майбутніх батьків згідно запису, іноді використовуючи різні імена, ну, як ми вже спочатку дізналися. Перша дитина з пробірки народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і відтоді донорство сперми переросло у світову індустрію. Клініки з лікування безпліддя, приватні донори щосили допомагають батькам завагітніти. Але ось є неприємна правда, яка теж існує паралельно. Галузь донорства насправді дуже погано регулюється. Закони – це така, знаєте, ніби мішанина без правил в цьому випадку. В Німеччині кількість нащадків для донора обмежена п'ятнадцятьма дітьми. В Великій Британії десять. десять сімей без обмеження дітей. А в Нідерландах ви не можете це робити анонімно. Да, але можете запліднити сто, сто жінок мінімум. Крім того, існує обмеження не більше двадцяти п'яти дітей на одного донора в одній клініці. Ну, мабуть, вони розраховують на адекватних громадян, які будуть слідкувати за законом. А на міжнародному рівні ця галузь є ще більш нерегульованою. Донори можуть здавати сперму в різних країнах або через таких великих гравців, називаємо це, як Cryos International у Данії, які доставляють більш ніж у сто країн. А коли справа доходить до приватних угод, подібних тої, як Майер та купа батьків уклали в інтернеті, тут майже немає правил. Це призвело до випадків, коли донори ставали батьками десяти дітей, а дорослі діти дізнавалися через соціальні мережі, що у них не просто кілька зведених братів і сестер, а десятки з них. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Dutch Donor Child Foundation, це група, яка підтримує людей, зачатих від донорів та їхніх сімей, зробила приголомшливе відкриття за допомогою тестування Д Н К. Доктор Ян Карбат, це фахівець з фертильності, таємно став батьком щонайменше шістдесяти восьми дітей від жінок, які відвідували його клініку поблизу Роттердама. Там щось в Голландії щось не те відбувається. Так само в Нідерландах є горезвісний Луїс, який за чутками має понад двісті нащадків, багато з яких ще досі не знають один про одного.
Іво Ван Хален, тридцятишестирічний ай ті-консультант, виявив, що він один із біологічних дітей Луїса. Відтоді він успішно спілкувався з сорока двома зведеними братами та сестрами. Там що, всі Нідерланди – це нащадки трьох донорів сперми чи що? І якщо подивитися на те, що деякі донори, як от оцей доктор Карбат, діють таємно та нелегально, то вони залишають свою особу та масштаби своєї репродуктивної діяльності розкритими лише роками пізніше. І, в принципі, ніхто про це не підозрює до якогось моменту. І викликає величезний шок, як я вже й казав, це можуть навіть якісь певні психологічні зміни. Ну, уявіть, що вам кажуть, що у вас п'ятдесят ще братів, а що ваш, не знаю, там батько запліднив ще п'ятдесят жінок. Ну це шок, як мінімум. А от Арі Нагель, це професор математики з Нью-Йорка, відомий як донор, який не сильно запарюється над тим, як бачитися зі своїми е, клієнтами. Він приносить їм свої зразки безпосередньо там в якихось громадських місцях, типу там магазину Target. І от він став вже батьком близько сімдесяти шести дітей. А от Саймон Вотсон, це донор з Великобританії, активно присутній в Фейсбуці і з гордістю ділиться фотографіями своїх нащадків і хвалиться тим, що має понад вісімсот дітей по всьому світу. Схоже, Майер використовував як таємний, так і відкриті підходи. Він реєструвався у більшості клінік, а також займався таким приватним донорством. Він намагався підвищити свою бажаність як донора, порівнюючи свою фізичну схожість з голлівудськими акторами типу Бреда Піта та Кріса Гемсворта у своїх профілях в інтернеті. Тім Бойтер – це юрист, який з Нідерландів представляє інтереси сімей, які постраждали у цій справі з цим мега-батьком, отримав запити від дванадцяти матерів, але він дуже сумнівається у можливості якогось е, позитивного судового процесу проти нього. На жаль, він пояснив, що існуючі закони пропонують мало можливостей для дій. Виходить, що цей мега-альфа-гіперсамець залишиться без покарання. Тим часом його нащадки охопили весь світ, від Австралії до Сполучених Штатів, а також в Італії, в Сербії, навіть в Україні, в Німеччині, Польщі, Угорщині, Швейцарії, коротше, по всьому світу. Та він цілу армію може з них зробити. Деякі з них пов'язані з голландськими матерями, які були навіть друзями. І точна кількість дітей по всьому світу ще досі невідома. Оця от Dutch Donor Child Foundation оцінює, що це може бути поза тисячу дітей, якщо врахувати оці всі клініки, де він був, і приватні донорства. Ну а Майер, однак, це все заперечує і каже, що має близько двісті п'ятдесят дітей. Ну, всього лиш в десять разів більше, ніж дозволяє е, законодавство Нідерландів. Щоб вирішити проблему таких донорів, як Майер, голландські чиновники вживають Ну, таких заходів, як створення централізованого реєстру донорів. Мені здається, з цього треба було взагалі починати це все. А сама проблема цього серійного донорства не обмежується лише Нідерландами. Крістина Мотель, це юрист з Берліна та член організації Donor Offspring Europe, висловлює занепокоєння щодо того, що донори подорожують Європою, щоб народити якомога більше дітей, підкреслюючи ширші міжнародні наслідки цієї проблеми. Та, я розумію, що ми всі якби брати люди, але ж не так близько. Хоча зазвичай існує таке вагання щодо регулювання допоміжної репродукції суворіше, ніж ну, природного зачаття. Екстремальні випадки, такі як Майер, можуть ну, вимагати обмежень щодо кількості потомства, яке може народити один донор. Вона зазначає, що чоловіки, які здають сперму через соціальні мережі, можуть зіткнутися з непередбачуваними правовими наслідками. Залежно від законів штату, донори можуть бути юридично визнані батьками будь-яких дітей, які народяться в результаті. Стаття дві тисячі тринадцятого року з реєстру братів-донорів визначає три основні причини: фінансову компенсацію, альтруїзм і бажання передати свій генетичний матеріал. В той час, як компенсація в деяких країнах є скромною, інші, як от Майер, домовляються про додаткові переваги. То наш супербатя, як і багато інших донорів, хоч він і заявляє про альтруїстичні наміри, спрямовані на допомогу людям, які хочуть створити сім'ю, все ж таки, очевидно, він працює за вигоду. Австралійська мати була неприємно вражена, дізнавшись, скільки дітей він народив. Ну, не народив, а запліднив. Вона та приблизно п'ятдесят інших матерів сформували групу під назвою Moms on a Mission, щоб виступати за те, щоб він припинив нарешті своє донорство та зв'язався з іншими батьками, щоб визначити справжній обсяг його нащадків. Незважаючи на спроби змусити Майера розкрити повну інформацію про своє батьківство, він постійно заперечував справжню кількість дітей, яких він народив, і продовжує це робити. Звісно, що це викликає судові позови. Зокрема, там позов від е, DonorKind Foundation у двадцять третьому році, які посилалися на таке занепокоєння щодо ненавмисного, але, мабуть, це навмисний, тому що він знав, що це будуть брати, отакого інцесту, який по-, е, порушує кількість дітей від одного донора, ну, потенційного інцесту. У відповідь нідерландський суд заборонив Майеру здавати сперму під загрозою значних фінансових санкцій за кожне порушення. Тепер він має право робити оці там донорство лише жінкам, які вже мають його дітей, згідно з рішенням суду. Та йому взагалі там треба було зробити, я не знаю, <laughs> Заборонити взагалі до кого-небудь торкатися і займатися сексом без презервативу. Але я сумніваюся, що знайдуться ще такі жінки, які захочуть від нього дітей. Майер ще досі має таку, знаєте, публічну славу через свій канал на YOUTUBE, який був запущений ще в дві тисячі десятому році. Там він там щось обмінювався музикою, а потім почав знімати відеоблоги, в яких там обговорює свою особисту філософію. Незважаючи на юридичні обмеження, він продовжує брати участь у житті своїх дітей, які розкидані по всій Європі і всьому світу. Також раніше його блог був зосереджений на фітнесі та здоровому харчуванні, а потім згодом його канал перейшов на більш таку політично заряджений контент. Він виступав за суворішну, суворішу міграційну політику, а також підтримав такі там типу традиційні е, сімейні цінності. Останнім часом в його відеороликах демонструються різні місця по всьому світу, що змушує декого припустити, що він продовжує свою справу донорську за межами Нідерландів. У відповідь на чутки, які поширюються в документальному фільмі Netflix, Майер рішуче заперечував звинувачення в тому, що він змішував свою сперму зі спермою спільника на ім'я Леон. Тобто у нього ще спільник був. Він навіть вимагав, щоб Netflix видалили оцей контент, який свідчить про цю практику. А багато хто вважає, що Майер використовує свій канал на YOUTUBE як публічну платформу зі спілкування зі своїми нібито численними дітьми, дає їм посилання. Він навіть присвятив їм одне відео під назвою «Важливе повідомлення для всіх моїх дітей». На даний момент на каналі понад п'ятнадцять тисяч підписників. У жовтневому відео двадцять третього року він розповів, що протягом п'ятнадцяти років він провів приблизно п'ятдесят тисяч годин у клініках донорства сперми. А також він згадував, що в нього нібито був однокласник, який боровся з безпліддям, і це стало ніби таким каталізатором для нього допомогти сім'ям, які стикаються зі схожими проблемами. Незважаючи на те, що суд Нідерландів заборонив йому робити оці донорства, він продовжує абсолютно бути переконаний в тому, що він не робив і не робить нічого поганого, допомагаючи парам і окремим особам по всьому світу мати дітей. Він стверджує, що багато інших чоловіків, як у клініках, так і в інтернеті, зробили набагато більше донорства, ніж кажуть, і ніж там є насправді оці от обмеження. А майбутні правові наслідки для нього залишаються невизначеними. Якщо чесно, складно взагалі зрозуміти справжні мотиви оцього благородного вчинку. Хтось скаже, що це схоже на манію величі, коли занадто хочеш залишити свій такий слід в історії людства. Хтось погодиться з тим, що це жахливо і аморально. А хтось, можливо, не задумуючись про наслідки, навіть скаже, що вау, який він красавчик. Напишіть, до речі, що ви думаєте про нашого героя І взагалі про цю всю ситуацію. Дякую, що додивилися до кінця. До речі, нагадую, викладайте вирізки з моїх відео в сторіс, позначайте мене, а я буду вас репости собі на сторінку. Особливо дякую своїм спонсорам. Ви моя неймовірна підтримка і любов. Окремо, як завжди, прошу підтримати Superhumans. Це всеукраїнський сучасний центр з протезування та реконструктивної хірургії. Вони допомагають постраждалим від війни реабілітуватися як фізично, так і психологічно. І всі їхні послуги безкоштовні. А долучитися, підтримати можете за посиланнями в описі. Все, будьте чемні, дивіться інші мої відео. Ось це або ось це. І до зустрічі в наступних відео. Па-па.